Тема сьогоднішнього уроку – спілкування з дорослими, зокрема з учителями, вправи для вдосконалення техніки раціонального читання. Першим пунктом треба переглянути відеофрагмент та поміркувати, що б мав на увазі Володимир Співаковський під словом «дорога», яка основна думка його твердження. Зараз я вмикаю відео, ви слухайте.
Любі друзі, дотримуйтеся правил поведінки в суспільстві і намагайтеся не порушувати їх.
Не чутно. А, усе чутно.
Хочете свободи? Будь ласка, але не зачіпайте свободи й простору інших людей. Будьте дуже уважними. Уявіть, що ви їдете по дорозі. Навколо вас дорожні знаки й інші автомобілі, які рухаються і вашою смугою, і зустрічною. Їм також треба кудись їхати. Не перетинайте в житті подвійної осьової та не виїжджайте на зустрічну, адже це небезпечно. Пам'ятайте, ваша свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини.
Добре. Як ви зрозуміли, про що йдеться, що таке дорога? Це наше
Життя.
Свобода. Життя. Тобто ми з вами е, рухаємося по е, дорозі життя. Яка основна думка е, Володимира Співаковського? Що, ми, що ви зрозуміли з цього відео, діти?
Що не треба е, чіпати життя іншої людини.
Так, ну, ну е, краще сказати не те, що не треба чіпати, а не заважати або е, вести себе так, щоб іншим не, не було погано від ваших... Е, подій.
Треба дотримуватися правил поведінки.
Так, треба дотримуватися правил поведінки і розуміти, що е, інші люди також бажають щось робити в цьому житті, а не все е, обертається навкруги вас. Далі, давайте прочитаємо твердження.
Обведи ті, які слід дотримуватись. Ну, звісно, що ми обводити не будемо, просто промовимо. Кожен скаже, який би він обрав для себе головним правилом. Давай, е, Надія, хто бажав тільки читати, прочитай перше правило.
Добре.
Дар'я, давай ти.
М.
Е, говори ввічливо, шаноб, шанобливо.
Так. Надія, давай ти.
Е, з лівої сторони чи з правої?
Будь з якої?
Під час спілкування з дорослими будь похмурим, щоб тебе сприймали всерйоз. Ні.
Ні. Ні. А чому це не потрібно робити?
Тому що під час спілкування е, потрібно бути не похмурим, потрібно бути, щ- наприклад, щасливим.
Да, тоді будуть тебе більш е, чуттєво сприймати. Добре. Е, давай, Даша Чайка.
Усміхайся своїм співрозмовникам.
Це правило повинно дотримуватись?
М, Так.
Так. Ну, буде приємно, коли з тобою спілкуєшся, а ти е, посміхаєшся, не смієшся, а просто е, улибаєшся, так? Добре. Е, Ізвєкова Софія.
Зберігай упевнений, але доброзичливий тон. Так.
Добре. Е, це потрібно також дотримуватись. Е, давай ще раз, е, Дар'я.
Щоб устигнути на урок, слід розто- розштовхувати всіх ліктями. Ні.
Ні. Це потрібно робити тільки коли до їдальні біжимо, так?
Ні.
Ні, так, це не, взагалі не потрібно, тому що взагалі всі встигнемо на урок, без вас урок не почнеться. Добре, давай, Надія Чертушкіна.
Почнеться.
Завжди перебивай дорослих, аби не забути, щ- що хочеш сказати. Ні.
О, це моя люди... дитина любить робити, дуже полюбляє. Добре. А чому це не дуже... Чому постійно мати робить зауваження, коли тут перебуваєте, особливо коли мати спілкується або батько з дорослими людьми? Тому що ви обриваєте розговор, тому що е, батьки перестають е, спілкуватися з е, співрозмовником, а починають з вами. Це е, негарно, тому що, е, так, каже Дар'я.
Э, э, собеседнику не особо приятно такое, когда э, эм, м, маленький ребенок перебивает э, собеседника, и другому собеседнику неприятно.
Так, е, батьки дочекаються, якщо от ви, як зараз, ви підіймаєте ручку, тобто батько і мати побачать вас і дадуть вам слово обов'язково, так? Добре. Хочу почути Дігтярьова. Давід. Наступне правило.
Вітайся лише з тими вчителями, яких знаєш.
М, Ну, це таке дуже ем, спірне питання. Ви взагалі тільки ви вітаєтесь з тими вчителями, з якими ви зна... яких ви знаєте, е, тому що не розумієте, це вчитель чи не вчитель, але ем, вічливо е, вітатися з усіма дорослими, які є поряд, так? Ну, ви чомусь це не завжди робите. Е, Візьміть це за правило собі, буде приємно і вам, і дорослим, що ви спілкуєтесь. Ви коли кажете е, добрий день, ви посилаєте позитивну енергію чолові... е, людині, і вона обов'язково вам повернеться. Ми з вами вивчаємо з фізики, що е, будь-яка енергія, вона ні звідки не береться і нікуди не дівається. Тобто та енергія, яку ви сказали, вона до вас повернеться.
Вибачте за запізнення.
Давай, Влада, тепер ти. Влада, читай наступне правило.
А що я просто.
Е, Прочитай правило, які зараз праворуч є. Одне з праворуч правил, наприклад, перше.
Угу.
Ми ще його не читали.
Якщо хочеш звернутися до вчителя, зачекай, поки він закінчить розмову з іншим, з іншими, не переривай бесіди дорослих.
Да, ти згодна з цим? Це правило слід дотримуватись?
Так.
Добре. Давай, Діана Дяченко, щ- ти ще прочитай.
Говори ввічливо, шанобливо, так.
Так, а навіщо?
Е, ну, щоб собеседнику було тебе приємно чути.
Так, тобто, щоб всі е, відчували, що ти, в тебе є повага до їх ем, персони. Добре, давай, е, Кулачанка Ліза. Останнє правило. Кулачанка.
Я не можу включити. Так, а посередині?
Останнє, ідучи.
Йдучи, поступаючи дорогами дорослому молодшим учням, та якщо то хлопчик, дівчаткам.
Добре. Ти згодна з цим правилом?
Так.
Добре, а скажи, чи, скажи, чи всі зараз ці правила виконують?
Ні.
А чому, як ти вважаєш, чому діти, твої однокласники або, може, друзі не виконують ці правила?
А, ну, м, хтось не хоче, мабуть.
Добре. Даша, що, що ти бажаєш сказати, доповнити?
Тому що деякі думають, що це круто, але це не так. Це неприємно.
Добре. Так, мені дуже до вподоби, що саме ці слова ти сказала. Так, мені здається, що ви думаєте, що це соромно вітатися, соромно е, бути чемним і пропускати дорослих, е, але це не так. Е, у дорослих, не у дітей, у дорослих, е, саме коли ви собі себе гарно поводите, складується про вас враження, що ви вихована е, дитина. Добре. А що б ви ще доповнили? Яке своє золоте правило ви можете додати? Ну, ще що потрібно зробити?
Не треба в, е, в спілкуванні з людиною, не треба її ображати і таке інше, яке неприємно.
Так. Добре. А скажіть мені, будь ласка, зараз ми як з вами спілкуємось?
М, Ну, приємно так для людей.
Вічливо.
Ну, тобто вас не бачимо. Тобто, які нові такі правила можна придумати саме ось для такого спілкування через е, гаджети? Дашенька, говори.
Завжди вмикати камеру.
А для того, щоб е, е, усім було приємно е, бачити е, людину, щоб усі могли спілку- спілкуватися, щоб ніхто не думав, що чоловік там якийсь дивиться та говорить щось те, що він не сам придумав, а у телефоні знайшов.
Так, добре. Тобто академічна доброчесність повинна присутня бути, щоб ви е, е, правду казали. Якщо вчитель запитує вас якесь правило, ви не читали його у зошиті, а відповідали чесно, е, щоб ви м, показували свої емоції, тому що е, повсякчас е, ви вимикаєте камери, вмик- вимикаєте мікрофон, і вчитель як на сеансі е, духа визиває: я вас чую, я вас не бачу і так далі. Тобто е, зараз можуть бути нові правила. Добре, мені дуже приємно, що в мене такі е, ох, виховані діти знають всі ці правила. Далі, прочитайте текст. А, давай, Діана, давай ти.
Це ти теж можеш навчатися читати як Франклін Ру- Рузвельт. Най- Найдосконалішим способом є читання рядками. Швидкість його може досягати тисяч до чотирьох тисяч слів за хвилину. У процесі читання очі перебувають у двох станах – фіксації та руху між двома сусідними точками. Коли очі перестають рухатися, ми сприймаємо прочитану інформацію. Тому підвищення швидкості читання відбувається з двох умов: збільшення обсягу інформації, яку сприймаємо за одну фіксацію очей, і скорочення тривалості самої фіксації. Тобто ми навчаємося одномоментно, одномоментно охоплювати більше слів за менший час. Досягати цього можна за допомогою вправ швидкісний тренажер, запам'ятовую ефективне читання тексту рядками.
Добре. А скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте ви минулий наш урок? Ми з вами також читали, так? Також на швидкість. Тобто за три хвилини потрібно було прочитати двісті п'ятдесят вісім слів. А скажіть мені, будь ласка, чи багато це чотири тисячі слів за хвилину?
Дуже.
Мені здається, що так.
Дуже багато.
Дуже багато. А вважаєте, це можливо?
Так, це можливо, якщо тренувати.
Якщо це хтось зробив, то можливо.
Так.
Добре. А як ви вважаєте,
Я вважаю, що це можливо.
Якщо це якесь досягнення.
ви навчитесь так швидко читати? Так, так. А ви навчитесь так читати?
Так.
Так, ну тобто є стимул це попробувати е, опрацювати, е, подивитись, як це можливо.
Якщо захочемо.
На попередньому уроці ви визначили швидкість свого читання. У більшості з вас вона становить двісті слів за хвилину. А чи є люди, які читали і читають швидше, ніж ви? Так, є. Почнемо екскурсію до зали славного швидкого читання. Франклін Рузвельт, тридцять другий президент С Ш А, який жив у тисяча вісімсот вісімдесят другому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках, був одним з найшвидших і найненаситніших читачів серед усіх державних лідерів.
Різні джерела повідомляють, що він міг прочитати весь абзац одним поглядом, зазвичай закінчуючи читання будь-якої книги за одним присідом. Відомо, що Рузвельт починав із середніх показників швидкочитання, над підвищенням яких вирішив серйозно працювати. Він наполегливо тренувався читати швидко. Почав одномоментно чотири слова, згодом збільшив цю кількість до шести, а потім до восьми слів. Пізніше Рузвельт практикував одночасне читання двох рядків. Після цього він почав просуватися по сторінках зигзагоподібно, прочитуючи невеликі абзаци одним очима. Його підхід був тотожний тому, який і сьогодні використовують лідери швидкого читання.
Добре. Добре.
А яка це сторінка?
Це третя сторінка. Зараз я вімкну наступне відео.
Повага до батьків і вчителів. Непорушним правилом і традицією у всіх народів ще з давніх часів є повага молодших людей до старших. Прислів'я «Уважай усіх, хто старший за тебе» навчає тому, що потрібно шанувати слушною порадою, поділяться своєю життєвою мудрістю і не залишать себе наодинці з проблемами, які хвилюють чи потребують розв'язання, тобто у будь-якій складній ситуації. У школі такими помічниками й порадниками є вчителі. Вони докладають чимало енергії, душевних сил і щиро бажають виховати чуйних, добрих і відкритих людей, людей з великої літери. Отже, проявами поваги до старших є турбота про них, увага і увічливе ставлення.
Добре.
Розкажіть, будь ласка, що нового ви дізналися? Або що е, повторили? Ну, наприклад, як ви розумієте вислів з повагою е, относиться до, відноситися до дорослих? Давай, Надя.
Треба шанувати їх та сприймати їхні іноді, е, наприклад, е, наприклад, вони е, хоч, е, хочуть, щоб ти щось виконав, і ти потріб, і ти должен становитися для ць- до цього уважно, серйозно.
Добре, а чи завжди нам вдається це робити?
Наприклад.
Ну, навіть у сім'ї своїй. Казати зараз це легко, а чи... Е, давай, Дашенька Чернова.
Треба говорити слова дякую, будь ласка, нема за що. Е, треба говорити вічливі слова, допомагати своїй родині та не тільки родині.
Добре. А скажіть мені, Дашенька, а в тебе завжди вдається це робити?
Е, а що можете, будь ласка, повторити? Я не дуже.
Завжди вдається це робити?
Ні, деякі теж думають, що якщо допомагати, то це не, то це не круто. Якщо е, щось приємне робити для родини, то це теж не круто, тебе будуть читати, що ти якийсь некрутий хлопець або дівчина.
Добре. А взагалі, коли батьки не бачать, ми, ми ж, коли діти не бачать, ми в родині іноді ж буваємо на емоціях спілкуватися, або вважаємо, що нас не розуміють, і намагаємося свій біль, своє непорозуміння висловити у словах, так? Образити чимось. Чому це відбувається?
Тому,
Давай, Дашенька, давай, давай, кажи.
тому що, е, як це сказати, ой, е,
Говори, якими словами зручно тобі спілкуватися?
е, те, що в мене просто вопрос вже вилетів із голови.
Чому іноді ми ображаємо своїх батьків, коли вони нас не розуміють, коли е, намагаються, е, бажаючи для нас найкращого заставить нас робити те, що нам зараз не до вподоби. Чому ми іноді ображаємо батьків?
Тому що деякі думають, е, що якщо їх не слухають батьки, то е, що у батьків немає е, там важних е, розговорів, що батьки не можуть, що в них немає важного нічого, і що якщо е, батьки е, хоча б один раз е, не почують, то це можна потім буде повторити, а не потрібно ображати нікого.
Так, добре. Ем, добре, давайте ще одне відео подивимось. Як ми будемо тим відео користуватись? Нам потрібно дивитись одне слово з правої половини, одне слово з лівої. І так намагатися швидко-швидко прочитати те, що тут знаходиться. Давайте спочатку. Домовились? Готові?
Так.
Так.
Добре, про що там було написано?
Я прочитала тільки одне.
Про батьків, що
Можна?
Що треба,
Давай, ну, давайте, Валерія.
про батьків, то що, е, те, що ми повинні відноситися к старшим, що молодші повинні е, поводитися до старших з повагою,
що там щось було з
Добре. А скажіть мені, будь ласка,
то що вони хоч, хо- хочуть нам допомогти.
чи головне, дуже важливо навчитися швидко читати? Влада, скажи мені, будь ласка, чи дуже потрібно вчити швидко читати?
Ні-ні-ні.
Ну, потрібно.
Наскільки важно? Так, давай. На що ти, на що ти, на що це вплине?
Ну, на сімдесят ста. А якщо тобі щось покажуть важливе, а ти не запишеш, то, ну, не, не зможеш його, не встигнеш, тобі можуть поставити двійку.
Не встигнеш? Добре.
Там.
А, давай, Дашенька Чернова.
Е, не потрібно вчитись з першого дня дуже-дуже швидко читати, щоб потім тобі заздрили. Треба кожен день вслух читати п'ятна-, хоч п'ятнадцять хвилин, а потім можна читати її про себе, ну, у себе в голові, е, не вслух. І тоді ти так навчишся швидко читати.
Добре. А,
Але
Головне про Головне, про що ти читаєш?
Тобто, головне не тільки про що ти читаєш, а головне розуміти те, про що ти прочитав, так? Тобто переказувати.
Так.
Ви з першого класу вчилися читати і потім е, вимовляти свої думки, переказувати те, що ви прочитали. Тобто з розумінням відноситися до прочитаного, відповісти на головні питання до прочитаного. Але й швидко читати – це дуже зручно. Як коли у вас буде багато завдань, е, ви не будете встигати за годину е, все зробити, якщо ви будете повільно читати. Тобто техніка читання, швидкість читання – це дуже-дуже важливо. Тому наступне правило. Вам додому прочитати правило повага до батьків і вчителів якнайшвидше. Тобто намагайтеся спочатку по одному слову читати, потім по два слова е, і так далі. Тобто е, прибирайте кожного разу е, одне е, слово з речення, щоб ви е, поглядом дивилися на е, речення і вже розуміли, про що там написано. Домовились, це домашнє завдання. Е, прочитати якнайшвидше. А на наступний урок ви мені скажете, за скільки ви це прочитали. Домовились? Добре, які до мене є
Так.
Так.
запитання?
А яка це, с- яка це сторінка?
Зараз, зараз я зупиню запис.